Слава великому нашому Богу, що по його великому милосердю, я кажу так, це так і амінь, що по великому милосердю ми ще живі, здорові. Летіла ракета через Польщу, обминула і полетіла на Стрий. Багато заграють, можна сказати, з обороною інші країни. І ми молимося за наш край. Боже, збережи Україну. Плаче серце і ридає. Чому так все сталося? А сталося за те, що люди почали загравати з гріхом і віддалилися далеко від Бога. Воно написано, що різними способами, різними діями Бог являв себе. Через пророків, через служителів. Він розказував, що є Бог, є всемогутній Бог, який рятує, який кличе до себе. І от ми згадуємо таку подію, коли сам Бог в'їжджає славно, ми так говоримо, це свято, це подія, бо вся Євангелія – то свято для нас. Кожне слово Ісуса Христа – це є слово Бога. І тут не можна сказати, це Він одне говорив, а це друге. Він плакав за тим містом. Здавалося би, Ісусе, Боже, чому ти плачеш за цим славним містом, за містом Давидова, за славою, за тим, за домом Твоїм, там же ж дом Отця. А він плакав. Каже, о, Єрусалиме, Єрусалиме, хоча би того би дня ти зрозуміла, що тобі буде потрібно, що тобі треба для спасіння. Бог різними способами, через пророків. Він сказав, що каже, ось цар твій гряде, їде на осля, на підірину, понімаєте, щоб виповнилося це. Люди, чому ми сліпі такі буваємо часом? Чому ми вважаємо те, що говорять інші люди, це є правда? Чому ми не заглядаємо в закон досконалий, в якому написано, як нам треба жити? І от брат зачитав Об'явлення 15, 6 розділ. І летів інший ангел і благовістив Євангелію. Ви знаєте, апостол Павло в Галатах 6 розділі, 17 віршові сказав, каже, не турбуйте мене, каже, більше. Бо, каже, я ношу Ісусові рани.
Здавалося, Павел, що ти говориш таке? А каже, за ім'я Господнє, для того, щоб оця Євангелія благовістилася, я скільки ударів отримав від своїх наставників, від свого, як то кажуть, духовного начальства в той час оцеї влади. Але каже, я все це порахував за ніщо. Тільки для того, щоб Євангелія вічна проповідувалася. Він рахував, що це дорогоцінність в нього, дуже велика. Він сказав, не додавайте мені нічого. Ну не додавайте, бо тому що я ношу рани. Оці, що його кийками били, оскільки там раз, і скільки він розказував свою, я міг би зачитати, але не буду, бо тому що, каже, скільки я витерпів, оці рани я ношу. Одні проповідники кажуть, це хвороба. Ні, це не хвороба його, бо написано колючка. Бо Бог допустив, щоб ця колючка була, щоб тіло, щоб він розумів, що це сила Божа являється в немочах твоїх. Павел, не ти робиш те. Та колючка від дьявола, щоб він колов його. Каже, бо якби ви бачили моє лице, ви б готові були в своє віддати. Таке страждання несу. Ну він говорив за дорогоцінніше. Він говорив за це Євангеліє, що в цей дім, дім Отця, в цей славне місто Єрусалим прийде цар з великими ознаками. І навіть народ колись славив його, казали священники, скажи, щоб їм не говорили це. Він каже, якщо вони замовчать, то каміння це. Настав час, і ми це каміння. Ми ожили для тієї слави. Ми славимо Господнє ім'я. І апостол Павел каже, випробовуйте себе, чи в вірі ви. Що таке випробовуйте себе? Не то, що так ми повірили і все, і ми вже, тобто, спасені. Ви випробовуйте свою віру, чи в вірі ви. Хай ваша віра пройде випробування, хай пройде оці рани Христові. Каже, що ти говориш таке, які рани Христові? Браття, многими скорбями треба було війти. Ісус плакав, коли Лазар помер. І казали, він дуже його любив. А тут він плаче за містом. Він плаче, що оце велике місто, священники, служителі не служать так, як треба. Відійшли далеко. Не благовістять Євангелію. Бізнес. Бізнес. Засліпив диявол їм очі. І здавалося, хороша річ купити ту тварину, не нести здалека. Купив і приніс.
Але, друзі, для того, щоб жертва, щоб була, треба, щоб вогонь був. Жертва приносилася тоді, коли був вогонь. Повинна була вона принесена огнем. Тобто, отак наше серце, наша така віра повинна бути. Вона повинна горіти. Вона повинна випробовуватися, наша віра, огнем. Чи ми дійсно такі, як є? І я не боюся того сказати. Прийшов час випробування, там багато хто випробовує свою віру. Багато хто за кордон втік. Здавалося, добре, ну, діти все ж таки, рідні, сім'ї цілі поїжджали. І ви знаєте, я спілкуюся з ними і кажуть, тяжко нам тут. Ми не знаємо ні мови, нічого. Тут трудності, треба йти і робити, як вони кажуть, ну неважно, ці всі процедури бумажні, а мови не знають. Їм дуже важко там. І каже, моліться за нас. Ми думали, що нам буде легше, а нам стало важкіше. Каже, то повертайтеся до нас. Хай народжуються церкви, хай ця сила Духа Святого сходить і знову церкви оживають. Друзі, Ісус плакав за тим містом. Він бачив кінець того міста. Він бачить, що прийдуть, каже, валом обгорнуть і каже, знищать це. А апостоли каже, дивись, які хороші сооруження, каже, камінь на камені не залишиться. Бо випробувана віра буде. І кожна людина, хай собі не думає, що вона не буде випробована віра наша. Буде випробована. Бог знає, як її випробує. Не так, другим способом. Він через сусіда випробує, чи через іншу людину. Але я хочу одне сказати. Ми приходимо сюди, щоб преклонитися перед Бога Всемогутнього, щоб Він нам дав силу. Що коли Він в славі прийде, щоб ми сказали, гряди, Господь, ми Тебе довго чекали. Ми чекали Тебе, Господь, бо Ти наш рятівник, бо Ти наш Спаситель, Ти наша сила. Ми на Тебе надіємося. Ми свої серця кладемо. Господи, ось ми. Поможи нам, Батько, бо ми люди. Поможи нам пройти в це славне місто з Тобою. Ми будемо молитися. Ми будемо призивати Господнє ім'я. Друзі, я так скажу.
Той, хто уповає на Бога, той, хто всецело довіряється Йому, цей пройде це випробування. Пройде, бо ми пройдемо його. Мені так не хочеться того проходити. Може, я проходив, я не знаю. Но буде випробувана наша віра. Вона буде випробувана. Але коли вона на Ісусі Христі, на Його обітницях, на Його силі, каже, в час недолі, каже, я вирятую вас. Коли ми будемо довіряти тому, хто їхав на цій ослиці, на під'яремі, хто <clears throat> сказав, що це каміння буде славити мене, що не робіть з мого дому дома торгового. Той, хто сказав на Голгофі, звершилося, браття, сестри, він допоможе нам. Віра наша, навіть віра буде випробована в тому, чи ми довіряємо Богу, чи ми довіряємо вічній Євангелії. Отой, що ангел летів і благовістив Євангелію. Тому що ми є посланці, посланці від Бога, щоб проповідати Євангелію. Брат казав, що вона через соцсеті, через всякі розширилася. Так. Але вона повинна і в наших домах розширятися, в наших сусідах, в нашому житті. Друзі, а де силу брати? А сила у Бога. Тому то будемо ставати на коліна, будемо примирятися з Богом, будемо просити в Нього помилування, щоб Він нас помилував і дав нам сили пройти це випробування і нашій країні, нашим хлопцям дав сили. Ви подивіться, що робиться в світі. А те, що Господь сказав, настане такий час. Але каже, ви не лякайтеся того. Я буду з вами до скончання віка. Він буде з нами, друзі. Наше діло молитися і благовістити то Євангеліє, як той ангел благовістив, як апостол Павел благовістив і носив рани Христові, і казав, це дорогоцінність для мене. Каже, Галати, чи ж ви не бачите, скільки я страдав, коринтяни, чи ви не бачите, що я в муках вас народжував? І я ношу ці рани. Ви подивіться на мене. Подивіться. Але я вважаю, це дорогоцінність для мене. Бо я ношу Ісусові рани. Ісусові рани, друзі.
Тому-то, <clears throat> склоняючи коліна, будемо благати Господа, щоб Він нам дав сили, щоб Він нам дав милості у наших домах, у нашому тому місці, щоб наше місто пробудилося. Так хочеться, щоб ця церква наповнилася душами спасеними, щоб сюди багато прийшло, щоб зустрілися з Господом, щоб Цар слави в'їхав в їхні дома, в їхні серця, щоб вони своє життя віддали. Тому-то, склоняючи коліна і серця наші, давайте ми воздамо хвалу тому, хто є, хто був і хто гряде. Амінь.